Яким має бути справжній гімназист?
Дисциплінований, розумний, відповідальний, чемний.
Завжди слухає те, що йому радять.
Вихованим, досліджувати за своєю гігієною.
Мати добрі оцінки, щоб не позорити своїх батьків і не принижувати весь клас.
Справжній гімназист має бути самим собою, він має бути милосердним і людяним. Він має поважати своїх товаришів.
Треба ставитись так до людей, як вони хочуть ставитись до тебе.
В шкільній формі завжди має бути.
Завжди приходити вчасно, слухатися вчительку і перезуватися.
Яким ти себе бачиш в одинадцятому класі?
Я вважаю себе розумною, гарною, вчитись на одинадцять дванадцять і з поведінкою хорошою.
Я уявляю себе в одинадцятому класі талановитою, дружною, грати гарно на фортепіано і мати добрий, дружний, добрий клас.
В одинадцятому класі я бачу себе з новими можливостями. У мене буде тільки дванадцятки і одинадцятки. У мене буде дуже-дуже багато друзів. У мене буде дуже багато медалей по танцям. В одинадцятому класі я бачу себе доброю, красивою, справедливою, і я отримую Оскар за фільм «Гімназія номер два. Краща школа». В одинадцятому класі я бачу себе оригінальною, дружелюбною, вірною, справедливою. Хочу, щоб наш клас був саме найкращим.
Я уявляю себе в одинадцятому класі розумним, мудрим, добрим, охайним, доброзичливим до всіх і буду допомагати всім. Я не знаю, напевно, на другому місці по висоті буде більш гарним. І я надіюсь, що я закінчу музикальну школу і буду їздити в гітарах по турах.
В одинадцятому класі я бачу себе розумним, доброзичливим, вихованим, високим та хочу закінчити школу з золотою медаллю.
І я хочу стати чемпіонкою по баскетболу.
Добрим до природи, чуйним, кмітливим, розумним, мудрим.
Я не хочу бути.
Я думаю, що я буду в одинадцятому класі красивим, гарним, толерантним, добре буду вчитися, охайним.
Я хочу бути доброю, щоб в мене було багато друзів і саме більше я хочу бути схожою на маму.
Я уявляю себе у одинадцятому класі найкращою випускницею у цій найкращій школі номер два.